Всім привіт, з вами Алхімік, і сьогодні я покажу, як встановити Майнкрафт на свій комп'ютер. В інтернеті є багато сайтів, звідки Майнкрафт можна скачати. Ну, мені особисто подобається Minecraft Mods.ru. З лівого боку тут є меню. В ньому ви побачите різні версії Майнкрафту, їх тут багато. Ну, зараз найактуальніший Minecraft 1.5.1. Нажимаємо на сюди і зразу скажу, що найкраще качати з сайту. От саме звідси. От звідси. Нажимаємо сюди. І воно, як бачите, зразу починає вам качати. Ну, так як я вже скачав, я не буду чекати, поки воно скачає. Качає воно досить швидко, ну, так як в мене відео, то в мене воно не швидко <laughs> качає. Я собі вже архів сюди скинув. Відкриваємо архів. І в ньому, по ідеї, має бути дві папки. І одна сторінка Internet Explorer на їхній сайт. Ну, так як я казав, от дві папки. От цю папку клієнт кидаєте куди ви хочете, отак просто перетягуєте. Або нажимаєте «Извлечь», ну і там вибираєте куди. Ну, я думаю, ви знайомі з архівами і ви розберетеся, як що до чого. Я вже собі клієнт, це там сама гра, як ви бачите, а сервер це я з ним не розбирався, тому я вам не скажу, що і до чого в ньому. Так, я його собі скинув сюди. От є, бачите, клієнт пише. І от, по суті, воно кидає оце. Оце це вже моє. Ну ладно. От воно от стільки папок має собі. Відкриваєте, щоб ви не казали, що воно не йде, я вам продемонструю. Нажимаєте. І от бачите, воно відкрило. Нажимаєте ті. Воно обновляє мені. Я зроблю паузу, поки воно обновить. Воно мені вже обновило. І запускає Майнкрафт.
Так, почекаємо трохи. Ну, це я все роблю заради того, щоб, ну, якщо у вас вдруг не піде, щоб не казали, що я вам збрехав, що воно йде. Ну, цей сайт перевірений, і я вам пізніше покажу, як встановлювати Optifine, моди і карти на свій Майнкрафт. І я це все буду робити з того ж сайту, звідки я і скачав цей Майнкрафт. І воно вам, ви бачите, що воно включило. Тут, ну, і про Майнкрафт детальніше я вже буду розказувати в наступних своїх туторіалах, летсплеях, ну, як сказати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобався мій летсплей по встановленню. І коментуйте. Обов'язково коментуйте, що вам не подобається, щоб я це змінив, знав, що вам краще буде. Ну і все. З вами був Алхімік. До побачення.